Сьогодні я просто прийшла здавати кров, але виявилося, що потрібні тромбоцити. Я теж їх здаю вже не вперше. Почала здавати, коли навчалася в університеті.
Хмельницький обласний центр служби крові потребує донорів крові. Про це розповів Суспільному заступник директора центру Ярослав Столяр. За його словами, кількість бажаючих здати кров зменшилася вдвічі у порівнянні з довоєнним періодом. Тоді в день могли прийняти до 50 людей.
Ми розуміємо, що населення зменшилось, є імміграція населення, як ви розумієте, в зв'язку з такими важкими обставинами. Тому донорство, показники набагато впали.
Каже, є умовна цифра, що один донор рятує двом людям життя. У центрі в першу чергу потребують крові з негативним резусом.
Завжди рідко в природі існує четверта мінус група крові, третя мінус. Як відомо, ми забезпечуємо компонентом крові, як всі заклади нашої Хмельницької області і міста Хмельницького, так і військових.
Завідувачка відділенням заготівлі крові Олеся Алєксєєва розповідає, є потреба в таких групах крові.
Особливо останній тиждень часу Хмельниччина особливо потребує першої і другої групи крові.
Олеся Алєксєєва говорить, коли кількість донорів збільшується.
Коли у нас є якісь нещасні випадки в межах міста, в межах області, є якісь ворожі обстріли.
Стати донором, як каже лікарка, можна після 18 років. Також перед донацією дотриматися рекомендацій.
Не палити, не приймати в день донації медикаментів, крім життєво необхідних медикаментів. Сніданок обов'язково має бути, але він має бути не калорійний.
Каже, донор, зокрема, отримає безкоштовні аналізи на інфекційні захворювання. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.